Хлопці, тільки з перемогою. Ще троє чоловіка буде зараз. Що?
Знаємо, не тушонки і не гречки. Нас уже ми знаємо, що можна.
Ні-ні-ні, ще баночку.
Да. І ще це там забираємо.
Що, баночку тушонки домашньої.
Господи Боже, ну ніяк, да.
Обов'язково.
Микола, Микола.
Сльози. Що ви для нас є приклад.
Не переживай. Все нормально. Все буде добре. Не переживай.
Вертайтесь, хлопці, живі й здорові.
Не переживайте.
І перемога буде за нами.
Всі улибаємося. Це сльози радості всі з нами.
На вас надія вся.
Дякую.
Ми вами пишаємося.
А ми пишаємося, що у вас є така підтримка та
Слава Україні!
дійсно приємно.
Героям слава!
Героям слава!
Тому що дійсно героям слава треба казати вже.
Не переживай, не плач. Дякую.
Удачі!
Да, ви наші герої, хлопці.
Ну, щоб всі живі вернулися. Ну а як там?
Да, саме основне, да.
Ну, ми їдемо зараз туди і потім в такому складі будемо ще фотографуватися, тільки вже.
Ми вас так і будемо.
Вже тоді з хлібом.
З бойовим настроєм. З бойовим настроєм ми їдемо своїм командиром, нашим комбатом Миколою Капіносом. Він, слава Богу, вийшов з госпіталя, тому ми впевнені, що все буде добре.
Розпитально.
Зараз ми їдемо на цих чудових автомобілях. Це два джипи Grand Cherokee, які нам подарували волонтери з Полтави і з Івано-Франківської області. Ми їм щиро дякуємо, а також два буси Volkswagen, які подарували нам волонтери з Рівенської, Волинської області. Ми також дуже щиро дякуємо їм за цю допомогу. Також нам подарували багато чого потрібного для служби, тобто це рації, каремати, одяг, ну, все, що нам потрібно для несення служби. Ви знаєте, хочеш миру, готуйся до війни, тому ми їдемо, як то кажуть, повним бойовим духом. Якщо буде мир, це буде дуже добре, тому що ви самі розумієте, що ми всі хочемо миру, ми всі хочемо, щоб не гинули наші солдати, щоб не гинули мирні люди. Будемо надіятися, що буде мир, але готуємося відстоювати цей мир.
Значить, зараз на даний момент ми направляємося в сторону місця розташування нашого підрозділу. Відправляюсь я, відправляються мої хлопці, які знаходились тут на Волині на лікуванні, у відпустках, які виявили, ну, бажання повертатися назад в район розташування нашої бригади, в район ведення бойових дій. Ну, на даний момент приємна така, ну, несподіванка. Зустріли нас рівняни, передали деякі корисні нам речі в плані одягу, там, продуктів, всього остального.
От, за що їм щире дякую. Буде продовжуватись. Перемир'я, як ми бачимо з новин, воно не є стабільним. В одному місці перемир'я, в іншому місці ведеться обстріл наших позицій. Тобто, ну, такий час воно ще буде тривати. Така ситуація, моя така думка. Нам потрібно однозначно ці території вважати своїми, такими, як вони є, але з метою припинення кровопролиття раз, і друге, з метою перегрупування наших сил, посилення нашої армії, ну, це перемир'я поки що нам необхідно. Зараз ми, от військові, там робимо свою справу, яку ми завжди робили, я вважаю, на високому рівні. Ну, десь зараз треба трошки політично це діло врегулювати, але ні в якому разі ці території не можуть бути виключені з орбіти, ну, наших інтересів і з орбіти того, що ми не можемо змиритися з тим, що вони будуть нами втрачені. Вони обов'язково будуть нами повернуті. Яким шляхом, ну, буде видно. Я нічого коментувати, значить, іменно, що там втікли з відпусток, там хтось не захотів. Я знаю, що я зв'язався з командуванням. Командування знаходиться там, куди ми їдемо, на сході України. Там знаходяться мої хлопці. Ну і ви бачите, оці хлопці, що, ну, зараз тут зі мною, вони знаходились тут, в Володимирі Волинську, але ми разом повертаємося туди, де знаходиться штаб бригади. Що відбувається в Володимирі Волинську, ну, я там не був, я отримав вказівку прибути до штабу бригади на схід.
Угу. А ви не знаєте, скільки загалом покинуло схід?
Ні, кількості я не знаю.
А скільки там людей залишилось, також не знаєте?
Ви зрозумієте, що я навіть по телефону, коли спілкуюся зі своїми колегами, товаришами, я цифрами ми не оперуємо. Ну, це не потрібно по телефону говорити.
Угу. А скажіть, будь ласка, як ви загалом ставитеся до людей, які самовільно покидають зону бойових дій?
Я до них ставлюсь негативно, як і думаю, що ми всі з вами, які самовільно покидають.
А чому?
Тому що не можна в такий час самовільно покидати. Кажучи, ні для кого не секрет, да, на даний момент я висунутий кандидатом в народні депутати України, проте на даний час вважаю, що я потрібен там. При першій же можливості, якщо буде дозволяти обстановка, яка буде там, я обов'язково повернусь для того, щоб висловити свою позицію, відповісти на всі ваші, в тому числі, запитання. Тобто я повернуся обов'язково.
Махаємо. А де ти? Там же теж всі.
З Богом, слава.